Аби швидше подолати політичну кризу в державі і розпочати розбудову України, за справу мають взятися люди у кожному куточку країни. У цьому переконаний народний депутат Геннадій Зубко. Він закликає депутатів усіх рівнів взяти на себе відповідальність за людей на місцях і рухатися у напрямку стабілізації ситуації.
Сьогодні регіони України повинні відчувати теж відповідальність за те, що відбувається в країні. Сьогодні, якщо ви знаєте, Львів проводить День російської мови на підтримку Сходу України. Вчора в Верховній Раді відбулася е, зустріч всіх конфесій, які представлені в Україні. Це і Українська православна церква Московського патріархату, Київського патріархату, греко-католики, представителі сьогодні мусульман. Вчора була прийнята спільна заява про те, що сьогодні дуже велика відповідальність на всіх конфесіях, які є в Україні, заспокоювати людей і приводити до стабільної ситуації.
Також нардеп запевнив, що говорити про закінчення політичної кризи можна буде, коли у Верховній Раді буде сформована коаліція, а з обранням прем'єр-міністра можна буде братися за вирішення економічних проблем.
Насувається економічна криза, і потрібно говорити відверто про те, що на сьогоднішній день є дуже великі проблеми з бюджетом України, з наповненням його, з надходженням за січень місяць. Але сьогодні є позитивні моменти про те, що можна залучити гроші від ем ве еф, від Європейського Союзу, і також Росія пропонувала під ті економічні реформи, які будуть запропоновані урядом в той програмі, яка буде проголошена саме після обрання прем'єр-міністра.
Погоджується з цим і народний депутат від «Удару» Рустам Раупов. Він впевнений, повернути державу у цивілізоване та конституційне русло можна буде, сформувавши новий технічний уряд. Керівник Житомирської облради звітує, вода вже поновила роботу департаментів, які не працювали після захоплення приміщення мітингувальниками.
П'яти чоловік.
Виплати соціально незахищеним верствам населення знову проводяться.
Заяви інші. Масовий, ми говорили, з вчорашнього дня повноцінну роботу почало, почав фінансовий департамент обласної адміністрації. Що це дало? Значить, про ті двадцять вісім мільйонів, які були прийшли ще на тому тижні, вони вже пройшли всю процедуру проходження і проплачені. Ті шістнадцять мільйонів, які також пройшли на пільги і субсидії по житлово-комунальним послугам, вони також вже пройшли.
В облраді повідомляють, виплата пенсій за лютий на Житомирщині вже завершена. Очікують, що затримка у виплаті зарплат працівникам бюджетної сфери буде не більше, ніж на п'ять днів.